Добрий ранок, малята! Сьогодні на занятті з математики до нас завітали гості Білочка та зайчик. Буде дуже цікаво, сідайте зручніше та розпочнемо. Білочка назбирала горішків та грибочків. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки горішків? П'ять, вірно. Порахуємо грибочки. Один, два, три, чотири. Скільки грибочків? Так, грибочка чотири. А що треба зробити, щоб стало порівну? Так, добавити один грибочок. Отже, і грибочків, і горішків порівну по п'ять. Правильно, молодці малята. У білочки є багато друзів. Давайте назовемо їх. Лисичка, горобчик, синичка, ведмедик та зайчик. Давайте порахуємо, скільки ж друзів у неї. Один, два, три, чотири, п'ять. Правильно, п'ять друзів. Малята, а хто стоїть перший? Лисичка. А хто останній? Зайчик. А хто стоїть між синичкою та зайчиком? Вірно, ведмедик стоїть. А хто стоїть попереду синички? Так, горобчик. Молодці малята. Продовжуємо далі. Подивіться на малюнок. На ньому три будиночка з трьома віконцями. У кожному другому віконці стоїть цифра. Нам треба визначити сусідів, тобто, яка цифра стоїть попереду, а яка стоїть позаду. Тож розпочнемо. У першому будиночку У середньому віконечку цифра три. Тож визначимо, яка цифра попереду, а яка позаду. Слухайте уважно, я рахую. Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, у першому будиночку перед цифрою три стоїть цифра два, а позаду цифра чотири. Молодці, малята. Другий будиночок роздивляємося. А у другому будиночку, у середньому віконечку, цифра чотири. Тож знайдемо сусідів. Я рахую. А ви слухайте уважно. Один, два, три, чотири, п'ять. Тож які сусіди у цифри чотири? Так, у перше віконечко циферка три, а позаду цифра п'ять. Молодці! Третій будиночок. Цифра два. Тепер ви самі рахуєте і визначте, яка попереду стоїть цифра, а яка позаду. Молодці! Попереду один, а позаду цифра три. Гарна робота, добре справилися. Ой, а подивіться, а хто ж, хто ж іще до нас завітав? Я вам казала на початку. Зайчик до нас завітав. Тільки він якийсь наляканий сьогодні. Знаєте чому? Він побачив сьогодні ось такі знаки, наче як крокодил з відкритою пащею, та й злякався. Зайчику, не треба боятися, не лякайся, це знаки порівняння. Тож давайте познайомимося із цими знаками і ми. Більше, менше, дорівнює. Перший знак більше. Цьому знаку замало однієї цукерки, йому хочеться більше, тому він і ротик відкрив там, де більше.
А тепер спробуємо порівняти, чого більше – жирафів чи машинок. Так, жирафів більше. Порахуємо. Один, два. Вірно, два жирафи. А машинок – одна машинка. То де ж більше? Звичайно, там, де жирафи. Далі рахуємо. Подивіться, кавунчики та парасольки. Рахуємо кавунчики. Один, два, три. Три кавунчика. Тепер парасольки. Одна, друга. Скільки парасольок? Дві. Чого більше? Звичайно, кавунчиків. Ротик повертається на кавунчики. А цей знак, малята, називається менше. Він завжди відвертається від меншої кількості і повертається до більшої. Є дві цукерки та п'ять цукерок. Знак менше відвернувся від двох цукерок. Йому хочеться там, де більше, ротик відкрив. Далі дивимося. Ось дві пташечки і три сердечка. Як ви вважаєте, кого менше, пташок чи сердечок? Так, пташок менше. І цей знак відвернувся від пташенят. А тепер порівняйте один м'ячик і чотири яблука. Чого менше? Звичайно, там, де один м'ячик. Знак відвернувся від м'ячика. Молодці, малята. А що ж це за знак? Дві рисочки. Ми вже зрозуміли, більше, менше. А що ж цей знак означає? А цей знак означає порівну, коли одинаково ліворуч та праворуч. Бачите? Два чупа-чупса та дві цукерки. Отже, знак порівну ставиться, знак рівності. Далі один зайчик і одна білочка. Знак рівності ставимо. Молодці, малята, гарно попрацювали. Згадали числа сусіди і познайомилися з знаками більше, менше, порівну. Порахували, скажемо до побачення нашим гостям, білочці та зайчику. Ну і я з вами прощаюся. До нових зустрічей.